Друзі, всім привіт! Я у Бурлінтон магазин. Приїхала Емілі від бабусі купити подарунки. Зараз будуть щось шукати. Тут по дорозі мені зустрілись ось такі крокси за двадцять дев'ять. Так, вона хотіла, зараз скажу, вона хоче плаття якесь гарненьке. Тут різні плаття, зараз буду також дивитися. Плаття, якусь косметику. Косметику для дорослих. Я знаю, що це не дуже добре для діток малих. Але щас, зараз тут так все поміняли місцями. Тепер треба мені шукати де що. Ой, гарні такі тапки дитячі. А я хотіла першим ділом, мої там, поки мене ждуть, хочу йти подивитися посуд. Останнім часом мені так подобаються різні чашечки. Треба собі для кави якось придбати. Ось тут різня, різна красота. Напевно, буде скоро День мами, бо дуже багато чашок, де написано «мам». Ось такі чашки, класно. Гарнесенька така, миленька, миленька. Так, зараз вибір щось не дуже, якось раніше було побільше. Смішно. Так. Так. Зараз тут, напевно, в Америці модні ось такі всякі ягідки. Все таке гарнесеньке. Ось такі набори за дві шість доларів. Ой, і це гарний під такий для салату. А, ні, це маленькі, це малесенькі такі для якихось закусочок. Дивіться, яка краса для соля, для сіль і перець сюди засипать. У кого така тематична кухня. Туди ось ці курочки для серветок. І буде так гарно. Мені то подобається більш ось такий стиль. Так, все, подивилася на посуду. Треба йти.
Різні каструлі, каструлі. А я пішла на косметику. Це мене сюди занесло якось. Так, іду. Тут різний одяг. Так, подивлюсь, може щось цікавеньке. Емілі сім. Чи це з того його боку? Я йду на плаття. Так, тут ще зручно, до речі, тут все так, не тут, а немає. Треба. Не можу знайти розмір, який мені потрібно. Бачу шість, бачу п'ять, от сім не бачу. А, ось. Так, дивимося. Ось такі, такі. Не знаю, вона хоче більш нарядні, чи більш такі, щоб можна було в школу ходити. Так, далі просто такі костюмчики. Це вже прям нарядне-нарядне на якусь вечірку. Таке голубеньке. Непогане, кстати. Це в школу можна ходити. Ой, і це гарненьке те. І шляпкою. Ну, в Емілі вже є така шляпка, вона в неї не ходить, воно незручно, злітає. Тут просто набори ось такі. Hello Kitty за тринадцять доларів плюс е, налог. Це з шортами, да, ось такі шортами Reebok, під Reebok. Дальше. Ой, цей гарненький набор такий. Шорти ось. Кстати, до речі, така тканина класна. І цей гарний набор з корсетиком. Ой, це вже гарненький. Ну, ціна його тут трошки дорожча, ніж зазвичай. сімнадцять доларів. Так, це вже для старших діток. Так. Різні помадки. Зараз буду шукати якийсь наборчик.
Так. Питала в неї сумку, вона не хоче. Тут доволі всякі класні різні цікаві сумки вона не хоче. Хоче фарби. О, дивіться, яка класна штука для миття кісточок. Так. А ну її ціна цікава. десять доларів. десять доларів. Є ось такі. Щось, коли не потрібно нічого купити. Був великий вибір, а зараз нема нічого такого вибрати з косметики. Ось різні сумки по кольорам розвісили. Зручно. Так, мені підходить буковка А, якісь каміння, прохолодно. Гаманці. Всякі олійки це тут для волосся. Які тут класні речі, ось такий набор для ванної і зразу ось такі шухлядки. Гарно так дивиться. Поставить собі десь на столик, там зберігати якусь косметику. Полотенце для обличчя, такої штучки. Просто мило. Але гарно так, ромашка. Лавандове, з рози. Ось така ромашка. Так. Емілі хотіла косметику, але я не, не знайшла. То хочу подивитися тут е, альбоми. Вона дуже сильно любить альбоми і ось такі маркери для малювання. Це дуже гарна фірма. Зараз подивлюся, напевно, щось таке. І ще піду раз подивлюсь косметику. І плаття ще вона заказала від бабусі плаття і косметику. То я поки не знайшла. Можливо, поїдемо в інший магазин. Ой, ось о гарні такі блокнотики зараз. Можливо, це подивлюсь. Бо я дивилась ось такі. Ось такі. Зараз виберу між цим і цим. І ще є ось такі. Ось такі. Але мені подобаються ось ці такі маленькі, гарні з ручкою також. Ну, вони малесенькі.
Гарненьке таке. Від Guess. Ось таке серденько від Guess. Ось така. Ось гарненьке, да? Це позолота. Ось таке. З позолотою. А це просто біжутерія. Те, що купила в одному магазині, тепер біжу в Рос. Надіюсь, найду. Так, буду шукати косметику для дитини. Мама мало користується косметикою, а дочці потрібно. Ой, класний. Це е, крем для рук. Така косметичка. Класна.